Подати заявку на матеріальну допомогу, зареєструвати майно, отримати довідку про місце проживання. Ці та інші послуги надає і ЦНАП у Дніпровському районі, що відновив роботу місяць тому. Нагадаємо, приміщення центру зруйнувала російська ракета ще у вересні 2022 року, а нині ЦНАП відремонтований і надає весь перелік адміністративних послуг. Тільки в рамках сервісу «Ветеран» тут надають з півсотні спеціалізованих послуг для захисників та захисниць, а також членів їхніх родин. А от загалом за місяць до центру звернулися близько 2500 відвідувачів.
Треба відмітити такі послуги, як витяг з реєстру ветеранів війни, це встановлення статусу особи з інвалідністю, це у нас державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, не дивлячись на те, що у нас практично повний місяць реєстр речових прав не працював після наймасштабнішої кібератаки на держреєстри в Україні. Також слід відмітити послуги, які, на жаль, є актуальними під час воєнного стану. Це отримання матеріальної допомоги в розмірі 10 тисяч на зруйноване майно. Це в рамках міської нашої цільової програми.
З переліком послуг, які надаються у ЦНАПі, можна ознайомитися на сайті.
Заздалегідь до відвідування ЦНАП можна ознайомитися з процедурою отримання, переглянути, який комплект документів необхідно подати, чи є послуга платною або безплатною, ознайомитися з реквізитами. А так, в принципі, на кожному робочому місці у нас встановлено платіжні еквайринги, і якщо послуга платна і передбачена оплата адміністративного збору відповідно до законодавчого порядку, то тоді зручно на місці це все оплатити.
Перший раз звернулися до цього центру після відновлення. Дуже задоволені якісними послугами, швидко, якісно, фахівці, все задовольнило.